Мудрика зустріли на вулицях Лондона. Ох, і змінився Місько. Історична хрінь в матчі МЮ Евертон. Шокований навіть Миколенко. Дві результативні дії Батагова. Динамо опустилось ще нижче у таблиці, а гравцям Шахтаря весело. Вітання, друзі. Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу. Заряджайте козацьку вподобаєчку і давайте починати. Розпочнемо ми з української прем'єр-ліги. Вчора відбувся останній матч 13-го туру. Зоря і Олександрія зіграли в нічию. І після цього матчу турнірна табличка, друзі, виглядає ось так. Київське «Динамо» вже на сьомій сходинці. Відстань від першого місця рівно 10 очок. І це на екваторі сезону. Ну так у футболі 7 – це важлива цифра. Престижна, легендарна. Не знав, що у мене Суркіс зверху живе. Ну а поки у «Динамо» біда, в Шахтарі бавляться. Ну, по-перше, пролонгували контракт з Очеречком, це круто, а по-друге, пародіюють тіктоки. Такі от підсумки 13 турів. Звісно, далі на «Динамо» очікує матч проти СК Полтава, проти Кудрівки, проти Вереса. І, безумовно, на папері «Динамо» є фаворитом, але, ну, <laughs> слухайте, «Динамо» зараз на сьомій сходинці, тому говорити про те, що вони на папері фаворит, це нічого, в принципі, не значить. «Динамо» зараз дуже проблемне. На трибуні, зокрема, про це вийшов дуже крутий матеріал від Олександра Сашка з приводу того, що Ребров – це дуже хороша опція нині для київського «Динамо», і десь я, в принципі, з цим погоджуюсь. Він знає внутрішню кухню, він знає, як все функціонує, і, в принципі, для «Динамо» це класний варіант. Якщо збірна України, не дай Бог, не вийде на чемпіонат світу, то Ребров – це дуже хороший варіант для киян. Хотів пожартувати про те, що фанати Шахтаря зрадіють цьому, бо, власне, Ребров не дуже якісно працював зі збірною України. Давайте погодимося з цим. І тепер з «Динамо» це буде, але це зовсім інша кухня, це зовсім інша специфіка. І Ребров як Клубний тренер себе продемонстрував дуже здорово. І коли ми чекали його в збірній України, ми очікували на те, що буде приблизно те саме, що було з Ференцварошем, з арабськими клубами та й з Динамо, бо він, власне, вже цю команду тренував. Кину вам пласт інформації. Вирішуйте, як вам з ним бути. Організатори Суперліги подали позов про відшкодування збитків через антиконкурентні правила УЄФА. Ну так створіть собі паралельну міжнародну лігу. Хіба не так виглядає конкуренція? Ці тіпи зароблять гроші з нічого завжди. Новина дня, друзі. Рудька оштрафували на 13 600 гривень за спробу незаконного перетину кордону. Така інфа. Ліонель Мессі повторив рекорд Пушкаша за кількістю асистів в історії, в обох по 404 передачі. Виглядає як якась помилка номер 404, але є факт, Ліонель Мессі продовжує запалювати. Це круто. У матчі 13-го туру чемпіонату Туреччини Трабзонспор на виїзді переміг Істанбул 4-3. У складі переможців дві результативні передачі зробив український захисник Арсеній Батагов. Обидва рази він асистував Ернесту Муччі. З його передачі албанець забив на 77-й та 90-й плюс 11 хвилинах. Трабзон, якщо не помиляюсь, наразі посідає третю сходинку і наступає на п'ятий Фенербахче, який цього туру переміг з рахунком 5-2 Різеспор. Трабзон не вилітає з лідерської гонки, з чемпіонської гонки, і, зокрема, Батагов круто на це впливає. Молодець. Їдемо далі до трешу, який відбувся в матчі МЮ Евертон. Там був Віталій МИКОЛЕНКО, зокрема, на його рахунку результативних дій не було, але в цьому матчі поєдинку. Коротше, там багато чого цікавого було. Історична діч в матчі МЮ Евертон. Гравця ірисок вилучили за сутичку з партнером по команді, але навіть це не допомогло манкуніанцям перемогти. Манчестер Юнайтед на власному полі програв Евертону 0-1 в матчі 12-го туру АПЛ. З 13-ї хвилини гри господарі грали у більшості через вилучення півзахисника Евертона Ідріси Гує за сутичку з одноклубником Майклом Кіном. І я такого, чесно кажучи, дуже давно не бачив. Навіть МИКОЛЕНКО був у ступорі. Втім, єдиний гол у матчі забили саме іриски. На 29-й хвилині відзначився півзахисник гостів Кірнан Дьюзбері Гол. За даними статистичного порталу Опта, це перший випадок в історії виступів Манчестер Юнайтед в АПЛ, коли команда програла на Олд Траффорд матч проти суперника, у складі якого було вилучення. І я не знаю, що крінжовіше, те от вилучення чи цей от історичний факт. Вболівальники МЮ, ну це просто сліза якась. І я, як фанат МЮ, просто не можу на це дивитися. Тібо Куртуа не потрапив до заявки Реала на матч проти Олімпіакоса.
Андрій, it's your time. Прямуємо далі. Підводка до цієї новини ось така. Папу Гомес провів перший матч після дворічної дискваліфікації за допінг. Ви розумієте, про що далі піде мова. Користувач у Твіттері поділився світлиною, на якій він разом з Михайлом Мудриком, який наразі відсторонений від футболу. Вболівальник Челсі зустрів українця у Лондоні. На фото можна помітити, що українець відрощує бороду, а також пофарбував волосся у темний відтінок. І важко не помітити, що під рукою у Михайла був м'яч. Тож найпевніше він або йшов з, або йшов на тренування. Індивідуальне, а вже ж, бо з командою тренуватись заборонено через допінг-скандал. Да, Місько суттєво так змінився. Не скажу, що це якось там боляче дивитись чи щось тому подібне, але все-таки, ну, імідж, відверто кажучи, далеко-далеко не той, що раніше. Да. Потріпало Мудрика знатно. До сих пір, до речі, немає якоїсь конкретної інформації, що там, як там, так далі, і, безумовно, це дуже сумно. Але от подобається, що Мудрик з м'ячем, наприклад, на цій фотографії, значить, він тренується, підтримує форму, що логічно, ну, не забувати ж йому на свою кар'єру. І це бодай щось, що в цій історії радує. Ну, аби не пропускати інші новини щодо Михайла Мудрика, то, по-перше, підпишіться на наш канал, а по-друге, скачайте мобільний застосунок від Tribuna.com. Там завжди, коли щось про Мудрика, сповіщення вискакує. А якщо ви реально прям любите спорт, то ще й візьміть собі преміум підписку. Тим паче, що вона коштує якісь мікрокарбованці абсолютно, тому беріть, не соромтесь, підтримуйте український локальний продукт про наш спорт. Ну а на сьогодні, друзі, у мене всі новини. Я вам дякую за увагу, бережіть себе і папа, обов'язково почуємось. Тим паче на носі у нас і Єврокубки. Післязавтра. Коротше, чекаємо на Єврокубки і побачимось.